Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Друзі, сьогодні ми будемо висаджувати живий паркан з туї західної смарагд. І я вам все покажу далі у відео від А до Я, що робити. Друзі, з чого розпочалось планування даної ділянки? Як ви бачите, у нас забор 3D-сітка 15 метрів. І задачу для себе ми поставили, щоб у нас була однорідна зелена стіна від дороги. І я хотів, щоб це був живий, скажімо так, забор. Дивіться, по відстаням зараз дуже уважно, яку відстань обирати вам. Ви можете обрати відстань між рослинами 1 метр, тоді ви будете відокремлювати одну рослину. Можете також вибрати 70-80 см між рослинами, і вони затягнуться десь через 3-4, 4-5 років. Я для себе сьогодні обрав відстань між рослинами 65 см. І по планам стоїть, щоб вони за 2-3 роки сплелися в одне ціле. Від забору я відступав 50 см, і між рослинами, як я вже сказав, у нас 65. Що було спочатку? Так як ви бачите, у нас іде каскадом, або ще люди називають зуби дракона. Тобто у нас нерівна поверхня іде на схилі. Я спочатку тачкою навіз сюди землю, розрівняв її. Отаким прибамбасом я її саморобним утрамбував. Потім легенько поскородили і сьогодні будемо висаджувати. Далі покроково, також я вам все покажу, що за чим робити, тонкощі, нюанси, а також лайфхаки. Друзі, для того, щоб наш паркан ріс рівно, я для себе зробив отаку розмітку червоною ниткою. І зараз під неї будемо висаджувати рослини на відстані 65 см. Також я поставив проміжні палички, кілочки для того, щоб бачити, де мені робити отвори для посадки рослин. Поїхали. А в допомогу собі взяв такий садовий бур. Лунки ми робимо глибина 30, діаметр ямки також 30. Далі я покажу, чому ми саме беремо таку глибину, як відступати, як занурювати шийку нашої рослини. І зараз покажу, як працює саме садовий бур. Перший ґрунт витягли. Наче на зимовій риболовлі побував.
Так, є. Лунка у нас для рослини вже готова. Поки ставлю в горщику, а далі будемо вже все робити прямо. Друзі, зараз буде ще реальний відгук за УЦ, за садовий бур. Викопав я 13 лунок, взяв лопату, лопатою простіше, швидше і, скажу відверто, навіть легше. Садовий бур, ну, як на мене, може, електричний він буде і класний, але ж ручний нікуди він не годний. Так що лопата в поміч. Друзі, ще один сюрприз спіткав нас на даному відео. На протязі всієї зйомки і копки наших лунок усюди попадались такі друзі. Це ворог номер один для нашої туї смарагд. І також в цьому відео я поділюся, як саме з ними боротися. Друзі, викопали ми 22 лунки. Але ж, так як і лопатою, і садовим буром рівно все під лінійку ми не зробимо. Ми знову наміряли нашу червону мотузку, червону нитку. І зараз будемо вже під неї висаджувати. Але так як рослини у нас нові і нам потрібно внести добриво, сьогодні ми будемо вносити як основу два таких добрива. Це аргумін, добриво на основі курячого посліду гранульованого. Ми будемо вносити 50 грамів в одну лунку. 50 грамів, 40-50 грамів – це середньостатистична жменя людини. А також ми будемо вносити аргумін поліпшувач ґрунту на основі амінокислот. Також будемо вносити 50 грамів або жменю. Тобто жменю цього, жменю цього на одну посадкову лунку. Але ж також хочу вас застережити, що потрібно, коли ви внесли добриво на дно лунки, його потрібно присипати невеликою кількістю землі для того, щоб наші рослини, а саме коріння, не торкалося до нашого добрива. Друзі, у вас може постати таке запитання, чому я вношу органічні добрива, а не вношу мінеральні добрива типу нітроамофоски або той же самий Яри Міли. Дивіться, я не знаю структуру нашого ґрунту, і мені потрібно дати збалансовану гарну основу на майбутнє, тобто покращити мою основу. Так, мінеральні добрива дадуть більш швидкий ефект, але ж нам потрібно це все робити не на один рік.
Да, ось сюди безпосередньо я беру жменьку гранульованого добрива і висипаю в кожну лунку. До речі, як заявляє виробник, цього добрива хватить на 2-3 роки. Так як ви бачите, консистенція самого добрива, ось бачите, яке воно більш жорстке, тобто воно буде не так швидко розчинятися, як ті ж самі мінеральні добрива. Зараз буду вносити іще одне добриво на амінокислотах, це аргумін. Ось так він виглядає. Ну, якщо там 40-50 грамів буде трошки більше, нічого страшного в цьому немає. Добриво на основі курячого посліду я вже вніс. Тепер вношу ще поліпшувач ґрунту. І далі в допомогу відео нам прийде пані Ірина. Вона розкаже вам, як заглиблювати рослину і покаже безпосередньо процес посадки, а також покаже, як заглиблювати саме кореневу шийку. І це дуже-дуже, друзі, важливо.
Вітаю! Мене звати Ірина і ми продовжуємо висадку туї західної смарагд. Поки Станіслав вносить добриво в наші лунки, ми лунки з добривом присипаємо землею, для того, щоб коренева система нашої рослини не торкалася добрива і не підпекло коріння. Рослина в горщику в нас виглядає ось так. Бачимо гарну кореневу систему. Якщо у вас дуже спресований ґрунт у горщику, ви можете злегка розправити, підпушити це коріння, для того, щоб воно гарно розмістилося у лунці і добре прижилося та росло.
Від себе, друзі, хочу додати, як ви бачили попередньо, я показував, поки ми копали лунки, скільки у нас було лічинок хруща. І просто тут тьма, просто дуже-дуже багато. Тому сьогодні я також буду використовувати кульки-ініціатори від компанії Bayer. Вони вносяться одна кулька під одну рослину до 1 метру. Але ж, так як у нас дуже велика кількість цього шкідника, тому під одну рослину я буду вносити дві кульки. А найефективніше вони будуть в перші 2-3 місяці, потім їхня ефективність буде зменшуватись. Але ж вони працюють до 1 року. І далі, дивіться, Ірина присипала наші добрива шаром землі, щоб коріння не торкалося. А потім ми там ложимо на дно лунки не глибше 20-15 сантиметрів дві кульки, і також трохи присипаємо їх землею, щоб коріння до них не торкалося.
Також хочу наголосити про такий важливий момент, що кореневу шийку нашої рослини ми не заглиблюємо. Вона має бути на рівні з ґрунтом. Тобто ви можете присипати буквально там на 1-1,5 см, так як після посадки ґрунт все одно трішки вляжеться, але не глибше, так як вона, знову ж таки повторюсь, має бути в рівень із ґрунтом.
В посадкову лунку ми будемо додавати такі кульки-ініціатор. На одну рослину ми будемо використовувати дві штучки. Ось так вони виглядають. Беремо дві кульки і додаємо в посадкову лунку на відстані на глибині 15 см, не глибше 15 від кореневої системи, і кидаємо по обидва боки в нашу лунку. Далі присипаємо лунку наполовину землею. І далі Станіслав буде проливати рослини укорінювачем.
Поки Ірина висаджує далі рослини, я зараз буду гарно проливати наші рослини звичайною водою. Заодно якраз і уляжеться наша земля. А вже після цього я буду вносити укорінювач і покажу, який, в якій концентрації і для чого. Води не жалійте, поливайте добре. Друзі, після того, як ми пролили наші рослини звичайною водою, і рослини вже, і земля поглинула нашу воду, беремо, не побоюсь цього слова, найкращий укорінювач в Україні. Це буде Радіфарм. Єдине у нього є мінус, це те, що він не дешевий. І ми розбавляємо 25-30 мл на 10 літрів води. Якщо у вас є отака банка 1 літр, і ви не знаєте, як відміряти вам на вашу лійку, якраз ковпачок і буде 25 мл. Наливаємо 25 мл в колпачок, виливаємо в нашу лієчку. Не знаю кому, мені завжди <laughs> подобався запах Радіфарма. Хтось каже, він воняє. До речі, це органо-мінеральне добриво. Потім все ми в лійки добре перемішуємо і поливаємо наші рослини. Яка ж норма буде витрати під одну рослину? Ви вносите 300-500 мл під одну рослину. Якщо ви внесете більше, нічого страшного, а навіть буде і краще. І проливаєте.
Ну що ж, всі наші рослини вже пролиті з радіфармом. Далі ми присипаємо землею, досипаємо ґрунт там, де в нас просіла земля, і гарно ущільнюємо для того, щоб всередині лунки не було пустот.
Друзі, сьогодні ми посадили разом з Іриною 22 туї західні смарагд. Скажу відверто від себе, мені вже картина подобається. Але ж хто думає, що це легко, це не легко, це важкий труд. І хочу підсумувати сьогоднішнє відео. Ми вирівняли ґрунт, навозили тачками, утрамбували. А потім вносили ми органічне добриво вносили. Ви можете вносити як мінеральне, так і органічне. Задачею була дати гарну основу на майбутнє. Наступним кроком у нас було внесення ініціатору. Чому ви бачили кількість хруща тут просто зашкалює, їх дуже-дуже багато. Ви також можете вносити препарати антихрущ або Твікс. Я вибрав довготривалої дії, це буде ініціатор як добриво, так і інсектицид. Потім ми пролили звичайною водою, пролили найкращим укорінювачем, це Радіфармом. Потім, поки я ще поливав, Іринка все вирівняла, все поскородила, все зробила. На майбутнє я ще буду розганяти високоазотними добривами ці рослини, щоб вони ще дали в цьому році приріст. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, знімемо обов'язково ще відео. Всі кроки, які я тут буду робити, будемо знімати на наш YouTube канал. Але ж хочу зазначити, що азотні, високоазотні добрива ми будемо давати до початку серпня місяця. І це дуже важливо. Нам ще потрібно буде загнати нашу рослину в стан спокою, щоб вона добре визріла перед зимою. Друзі, сподіваюсь, дане відео вам сподобалось і буде корисним. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і нехай росте туя смарагд, а також жива огорожа.